У Чернігові розпочалися капітальні ремонти житлових будинків, які постраждали від російських обстрілів. Згідно з експертним обстеженням, монолітна 17-поверхівка, що по вулиці Чорновола, підлягає відновленню, тож тут зараз тривають активні роботи. У зв'язку з цим від 5 серпня і до кінця року перекривають рух автотранспорту на цій ділянці вздовж будинку номер 15, аби запобігти виникненню аварійних ситуацій.
Наразі розпочато вже аварійно-відновлювальні роботи. Встановлено посилення для того, щоб не допустити більших обвалів. Розчищено вже від бетону та від всіх залишків сміття. Додатково вийшли вчора експерти, додатково обстежили ще всі конструкції, які були під завалами або до яких неможливо було добратись. І далі будемо рухатися вже відповідно до висновків і проєктної документації.
Загалом зараз по місту 126 будинків, у яких управління житлово-комунального господарства Чернігівської міської ради проводитиме різні ремонтні роботи. Повний перелік можна переглянути на сайті муніципалітету.
Роботи розпочато вже на близько 15 будинків. Ну, є найтяжчі, як Чорновола 15А, і паралельно виконуються роботи і на більш таких легких, менш пошкоджених будинках. Тобто паралельно на різного ступеню пошкодження ведуться роботи для того, щоб максимально швидко та ефективно виконати всі роботи до опалювального сезону.
Також було підписано меморандум із Товариством Червоного Хреста про будівництво тимчасового житла для мешканців тих будинків, які не підлягають відновленню.
Будівництво семи будинків двохповерхових, значить, однокімнатні, двохкімнатні квартири. Наша вимога міської ради була слідуюча, щоб житло було <clears throat> тимчасове, але термін експлуатації, як кажуть, був великим. Тобто це будинки, які термін експлуатації 100 років.
Наразі тривають роботи з підготовки земельної ділянки та необхідних комунікацій.
Вони будують будинки, за нами залишаються фундаментні роботи, благоустрій, водопостачання, водовідведення і електропостачання. Значить, роботи на сьогоднішній день ведуться проєктні роботи і планують розпочинати із 1 вересня.
Товариство Червоного Хреста також висловило готовність допомогти з меблюванням таких будинків.